Добрий вечір тобі, пане господарю. Зараз трошки дивимось, а потім трошки поговоримо. Давно не бачились. Ну что ты на этот раз хочешь? Нас мало дивляться. Потрібна більша аудиторія. Зачем? Щоб почати заробляти на цьому. Чего? Какое зарабатывать? Шановні співвітчизники, дорогі народи, наразі, на жаль, те, що ви побачили, це єдине, що було зроблено з останнього відзнятого матеріалу. Наразі, на даний момент, я можу констатувати той факт, що звичайна українська передача в новому, що звичайна українська передача в новому році завершує своє існування. Я дякую вам за все. Я дякую за те, що були зі мною. Я дякую за те, що підтримували ті, хто підтримували. Я дякую за те, що коментували ті, хто коментували. І я дякую за те, що вподобали ті, хто вподобав. Дай Боже, колись іще зустрінемось. Щастя вам, миру, слава Україні!